Захист прав споживачів фінансових послуг, перш за все вкладників. Мова йде про захист вкладників банку «Форум» в даному випадку. Ці вкладники – це члени громадської організації «Фінансова грамота України». Ми їх захищали, захищали їх інтереси і захищаємо <clears throat> щодо Національного банку, який не своєчасно відреагував на ситуацію, яка склалась в банку «Форум». Тобто саме бездіяльність Національного банку призвела до великих втрат вкладчиків банку «Форум». І саме це питання ми захищали в окружному суді міста Києва у присутності під головуванням судом судді Качура. Ось цього судді. І в ітогі ми отримали постанову. Постанову окружного адмінсуда, підписаною суддєю Качуром, в якій ВГО «Фінансова грамота України» визнано неналежним позивачем. Суд після практично году розгляду справи нарешті визнав, що, оказується, ми не те запрашували, не те подавали. Тому я зацікавився, що ж це за людина така дуже фахова, Ігор Качур, суддя. І знайшов, перш задав в гуглі цю фамілію і знайшов от відразу, знайшов ось це на першій сторінці, де вказано 11 мая 2015 року суддя Київського окружного суду, колишній член ЦВК Ігор Качур вважає війну на сході України громадянською, а чинну владу звинувачує у її розпаленні. Коментар у Фейсбуці. Ті, хто захоплював адмінбудівлі, вбивав міліціонерів, розв'язував громадянську війну, прийшов до влади на крові, у тюрми, без варіантів, жодної пощади чи поблажливості, в ім'я пам'яті наших дідів, які дійшли до Берліна. Крім того, Качур заявляє, що священники Української греко-католицької церкви закликали до війни на Сході і проклинали людей просто на службі. Тобто ось ця людина нехтує правами громадськості. Ця людина, ну це тероризм. Це фактично ось це службова особа, яка виконує обов'язки судді і викладає такое у соцмережі.
Тому ось після всього цього я хочу задати сам і прошу задати вас одне питання. Суддя Ігор Качур, в тебе совість є? І щоб кожен із вас у Фейсбуці, в інтернеті, коли буде виступати на радіо, на телебаченні, щоб задавав в кінці свого виступу, задавав одне і те ж питання. І я його теж буду задавати кожен день, поки не отримую відповідь. Суддя Качур, в тебе совість є?